Привіт! Готові перетворити свій Print-on-Demand бізнес з такої, знаєте, ручної рутини на справді потужну автоматизовану машину? Саме цим і займемося. Ми розкладемо все буквально по поличках, крок за кроком, щоб час витрачався на те, що дійсно має значення. Ну що, поїхали?
Знайоме відчуття, коли здається, що день просто тоне у цих нескінченних однакових завданнях. От якщо це про вас, то ви точно за адресою.
А ось і вони, ці справжні пожирачі нашого часу. Подивіться, завантажити на 5 сайтів, скопіювати 50 тегів для одного дизайну, змінити розмір зображень для кожного товару, а ще ж вручну все перевірити. Це ж просто нескінченне коло. Кожна така дрібничка краде години, які можна було б вкласти у щось значно цікавіше, наприклад, у творчість. Але, на щастя, є спосіб це все приборкати.
Отже, ось наш план на сьогодні. Подивимось на ручну працю. Потім визначимо нашу ціль. Це вимірювана економія часу. Розберемо 5 ключів до автоматизації, збудуємо власну панель керування, запустимо світлофори для бізнесу і нарешті перетворимось із виконавця на стратега. Це буде справжня подорож.
Гаразд, давайте почнемо з головного – з цілі. Справа ж не просто в тому, щоб робити щось швидше. Ні. Справжня цінність автоматизації – це час. Час, який можна буквально виміряти, порахувати і, що найважливіше, повернути собі для важливіших речей.
Адже є таке золоте правило – не можна покращити те, що не можна виміряти, правда ж? Саме тому нам потрібен такий інструмент, як коефіцієнт економії часу, або скорочено КЕЧ. Це наша лінійка, наш ключовий показник, який дуже чітко покаже, наскільки ж ефективною є наша автоматизація.
А тепер дивіться, як це працює на практиці. Це просто магія. Уявіть, завантаження одного лістингу. Раніше це було 10 хвилин, а з автоматизацією – півхвилини. Або створення 10 мокапів. Було 45 хвилин, стало 5. Це, знаєте, не просто прискорення, це справжня революція у підході до роботи.
95%. Просто залишмо цю цифру на мить. 95. Саме стільки часу можна вивільнити на одному з найрутинніших завдань. Це ж величезний ресурс, який можна інвестувати у щось набагато важливіше – у зростання.
Гаразд, звучить все це дуже круто, але як? Як досягти таких результатів? Давайте тепер крок за кроком розберемо 5 головних принципів. Це, по суті, і є основа всієї нашої стратегії.
Отже, ось вони, наші 5 китів. По-перше, вимірюємо все за допомогою КЕЧ. По-друге, створюємо так зване єдине джерело істини для всіх даних. Далі автоматизуємо все, що не приносить великої цінності, але забирає час. Потім зводимо до мінімуму ручну перевірку якості. І наостанок групуємо і плануємо маркетинг. Все разом це створює не просто економію часу, а цілу керовану систему.
І ось тут, мабуть, найголовніша проблема. Найбільша втрата часу в ручному POD-бізнесі – це постійне дублювання даних. Ввели тут, скопіювали туди – це тихий вбивця продуктивності. І саме для цього нам потрібне єдине джерело істини. Ідея проста – дані вводяться лише один раз, в одному місці. Це відразу ж прибирає купу помилок і економить просто неймовірну кількість часу.
А тепер переходимо до найцікавішого – до практики. Давайте збудуємо нашу панель керування. І це буде матриця відстеження. Це не просто якась нудна табличка, ні. Це буде наш командний центр, звідки ми керуватимемо абсолютно всім.
Так, починаємо з фундаменту. Це перша частина нашої матриці, де ми збираємо всі вхідні дані. Уявіть, що для кожного дизайну ми створюємо такий собі паспорт. Тут у нас унікальний ID, фінальна фраза, статус перевірки на торговельні марки, обов'язково. І, звичайно, посилання на сам файл. Все в одному місці. Максимально чітко й організовано. Ідемо далі. Друга частина – це контроль завантажень. Тобто ця секція матриці показує нам, де і в якому статусі зараз кожен наш дизайн. На Etsy активний – чудово, на Redbubble теж – супер, а на Merch by Amazon ще на перевірці. Ми бачимо всю картину миттєво, по всіх платформах. І найкрутіше, що ці статуси можна налаштувати так, щоб вони оновлювалися автоматично.
Ну і третя, найпотужніша частина – це аналітика. Тут наша матриця перетворюється на мозок операції. Вона може сама автоматично збирати дані про продажі, наприклад, через API, вона може відстежувати, звідки приходять покупці завдяки UTM-міткам, і все це для чого? Щоб дати нам чітку, зрозумілу картину для прийняття вже не інтуїтивних, а обґрунтованих стратегічних рішень.
Добре, матриця є, дані збираються. Але, давайте чесно, дивитися на купу цифр – це важко й довго. Як зробити так, щоб дані почали говорити самі за себе? Відповідь проста – візуальний контроль. Давайте перетворимо нашу таблицю на таку собі панель приладів, як у літаку, де все зрозуміло з першого погляду. І різниця тут просто колосальна. Дивіться, з одного боку повільний ручний аналіз, де треба вчитуватися в кожну цифру, а з іншого – візуальний контроль, оцінка ситуації миттєва. Все базується не на цифрах, а на кольорах. І це не просто зручно, це прибирає ризик щось важливе пропустити.
А логіка цього всього проста як світлофор. Серйозно, якщо продажів багато, комірка стає зеленою. Це наш переможець, його треба масштабувати. Якщо продажів нуль – червоний. Це сигнал тривоги, тут треба втручатися. А якщо щось середнє – жовтий. Це означає спостерігаємо й оптимізуємо. І ці прості правила автоматично розфарбовують всю нашу таблицю.
І ось як це виглядає в реальності. Лише один погляд, і все стає кришталево зрозуміло. Дизайн D01 – зелений, 12 продажів. Ясно, масштабуємо. D03 – червоний, 0 продажів. Треба щось робити, міняти SEO або видаляти. Рішення приймаються за секунди, а не за години аналізу.
І все, що ми обговорили, підводить нас до найголовнішого – до фінальної трансформації. Тому що така система змінює не просто бізнес-процеси, вона змінює вашу роль у цьому бізнесі.
По суті, відбувається зсув. Раніше був оператор, який просто виконував рутинні задачі. Тепер є стратег, який приймає рішення на основі даних. Раніше доводилось застрягати в бізнесі, а тепер з'являється можливість працювати над бізнесом. Замість того, щоб реагувати на проблеми, ви починаєте проактивно масштабувати те, що працює.
І в цьому, власне, вся суть. Головна мета – це піднятися з рівня виконання роботи до рівня керування роботою. Автоматизація – це інструмент, який звільняє найцінніший ресурс – розумову енергію від рутини і дозволяє направити її на творчість, на аналіз, на стратегію, на те, що справді рухає бізнес вперед.
Отже, головне питання, яке залишається після всього цього – з чого почнеться ваша автоматизація? Який саме процес, оця перша рутинна задача, буде перетворена на ефективну систему? Який буде перший крок на шляху від виконавця до справжнього стратега?